Після того, як ми навели лад, хто бачив на початку, це якась бомба. Ну, я вітаю, Миколаїв. Сьогодні шосте грудня, двадцять п'ятий рік. По-перше, вітаю всіх причетних до нашого спокійного сну зі святом День Збройних сил України. Дякуємо їм за змогу працювати на цій землі. Те, що я кажу в кожному відео. Сьогодні працюємо. Завдяки їм ми спокійно працюємо. Сьогодні працюємо, хочу показати ожину. Бачите, як я зробив в минулому році, я не знімав, вірніше зняв, а не виставив відео, як робили ось такий живопліт, можна сказати, підпору для ожини. І мені сподобалося, я буду, у мене там ще є в іншому садку теж ряд ожини, і буду я так продовжувати робити. Ну, що зараз зробимо? Вон приготовлено, бачимо тапінер чи тапінер, чи як його правильно, секатор, сумка. І буду підв'язувати ожину. Багато хто там обрізає. Ну, будемо вирізати старі, які відплодоносили. До речі, ось ожина, бачите, як оця ожина, цей сорт, він дуже, дивіться, як рясно родить. Навіть ягоди ми не всі позбирали. Не знаю, що за сорт, але дуже-дуже ароматна. Дружина робила з, з неї варення. Ну, його не, <laughs> неможливо їсти. Знаєте, воно таке ароматне, наскільки, воно як, як парфуми. Ну, ну не, така, така концентрація, що ну, їсти його не можна, тому що дуже ароматне, як парфуми начебто. Його потрібно розчиняти з чимось десь. В компоти воно дуже причудово, дуже смакує, ця ожина. І маю ще ожину, ось така ремонтантна. Не знаю назву сорта, купував, так воно втратилось. Ось бачимо, вона до сих пір. До сих пір ось є зав'язі. Не хочу фокусуватися. Є зав'язі, ось вона о, квітувала ще. Зараз сьогодні от погодні умови, сьогодні вже два градуси тепла. Вдягли ось такі рукавички. До речі, дуже гарно захищають від вологи. От я в землі, якщо зараз болото, в землі ось такими рукавичками працюю. Бачимо десь, ні, нема вже етикетки, хотів збрехати. Ось залишок від етикетки, ми ними Займаємось, продаємо, якщо що. Робочі рукавички, перчатки, кому потрібно, звертайтесь. Але то інша тема. Ось така підпора. Ну, підпора елементарна. Поїхали в посадку, напиляли таких дрючків, буром викопали, зараз у нас мотобур є, закріпили і зверху, ну, зверху я так, що на, от в мене завжди все на швидкоруч. На швидкоруч, але, знаєте, є така прислів'я, таке прислів'я, нема нічого більш довговічнішого, чим е, зроблено на деякий час. Ось так скрутили проволокою, закріпляли вірьовкою, потім проволокою скрутили. Для чого? Для того, щоб утримати від стягування стовби. Ну, то можете шурупами. І, звичайно, що, що мені сподобалося, крапельна стрічка, яка вже не потрібна, яка вже забилася, емітерна, вона забилася, вона не працювала, десь порвана, шматки. Холодно, руки мерзнуть, знімаю вже ця рука в рукавички, а та вже аж замерз. Але працювати все одно потрібно. Свята, не свята. Сьогодні Миколая. До речі, всіх з Миколаєм. Знаєте, не можу я піти, сісти і сидіти. Хай вибачає. Знаєте, я завжди теж кажу, що в пользу, що для себе робиш, то ніколи не нашкодиш собі. Тобто, ну, ми ж робимо для себе, для пользи якоїсь. То я думаю, у нас вищі сили нам дадуть прощення за наші гріхи, і ми будемо прощені. Але працювати потрібно. Працювати потрібно, щоб всякі дурні думки не лізли в голову. Як дурні думки? Не дурні думки. Знову, знову біда, знову по Україні. Та кожен день в Україні біда. Кожен день в Україні біда. А якщо біди немає у вас в сім'ї, то біда в когось в сім'ї. І дай Боже нам жити, не знаючи усіх бід, і щоб ці біди не приходили в наші сім'ї, в українські. Лише ті, хто нам бажають зла, хай отримують по заслузі. Тримаємось, буде все добре. Показав, що роблю. Як не показав, що роблю, буду обрізати, буду підв'язувати до зверху, зрізаємо. Ось ці минулорічні зрізаємо знизу, а однорічні вони будуть на наступний рік плодоносити. До речі, коли зробив ось цю шпалеру, то дуже, дивіться, які прирости. Ось гілка починається оттуди, і ось вона йде, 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 і закінчується он, аж де кущ, а вона ось іде, ага, вона ось іде, і ось вона там в землю пішла.
Дуже гарні прирости і листя більш, ну таке, без хвороб, як ото по землі росте. Все, тримаємось, буде все добре, працюємо. Дякуємо захисникам за чисте небо, за змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен в своєму житті буде займатися лише тією справою, яку він вміє робити найкраще. І не влізти в ті справи, в яких він не розуміється. Тримаємось, підписка, вподобайка, все буде добре. Ну, а для ті, тих глядачів, хто завжди дивиться моє відео до кінця, я покажу ось цю ожину ремонтантну, що я вам показував. Знаєте, мені самому дивно було, тому що приморозків в цьому році не було врожаю. Вон там щось присохло десь. А ви подивіться, що я знайшов. Ось, звісно, не гарно, не красиво. А ви подивіться на цей розмір. Ну, блін, щоб ви розуміли, це, це якась бомба. Ну, я зараз, бачите, тут уже прицвіли, пропали. А ось цю ягідку, ну, щоб для розуміння, не люблю я це, але я все ж таки зважу, тому що зрозуміє лише той, хто, той, хто орієнтується по вазі. Ну, щоб ви розуміли, ну це в перчатки. Ну це огромна, <laughs> огромна ягода. Зараз. І чотирнадцять сімсот, майже п'ятнадцять грам. Ось ця ягідка. Ну, ось такий солодкий кінець цього відео буде. Ну, і трошки собі, як винагорода, насмикали саджанців ожини. Посадимо, вже продавати сенсу немає. Такі гарні, гарні такі. Ось з комом землі прямо ось так будуть. О, кому потрібно буде, на наступний рік прикріплю відео, як вона плодоносить. Ось такі будемо прикапувати, саджати. Дуже смачна, ароматна, я ж кажу, ось так вона виглядає вже після того, як ми навели лад. Хто бачив на початку. Вирізаю старі, підрізаю знизу, щоб не було там хламу, щоб було продувалося. І ось так до краплі все тепінером все підв'язано. Ось тут у нас трошки саджанців. Ось так вона гарно виглядає вже на шпалері.